Істина завжди одна. Правди можуть бути багато, і кожен може вважати себе, що він правду каже, що він глаголить істину, але насправді це все не є істина. Істина взагалі існує одна, тоненька така, тоненька лінія, і вона ледь помітна. В спорі з іншими людьми, в спорі з іншими людьми ми завжди вважаємо, що це ми праві, а та людина вважає, що вона права. І буває таке, і дуже часто таке, дев'яносто відсотків, мабуть, такого, що кожна людина залишається при своєму мненні. І вона думає, що от я сама крута, вона тупа, та інша людина, а я знаю істину, а вона не знає. Насправді істина інша, вона завжди інша, трошечки прохолодна, спокійна і незрозуміла нікому. І знаєте чому? Це навіть гарно показано в фільмах. По-моєму, «Хижина» є, і навіть серіал є про Люцифера, він достатньо такий <laughs> трошки агресивний, трошечки там багато темряви показують, але є одне але. І там, і там появляється Бог. Е, чого він темношкірий, не знаю, так його люблять проявляти. Е, в «Хижині» то жінка, в Люцифері то мужчина. І там, і там, коли з'являється Бог і людина з ним спілкується або з нею. І там, і там е, з'являється Бог у вигляді людини до інших людей, які дуже його чекали. І коли вони кажуть, типу, от докажи, що ти Бог, він каже, от бачиш, я навіть рядом з тобою стою, а я тобі ще повинен доказувати, що я виглядаю так або інакше, я з'являюсь в тому вигляді, в якому легше тобі мене сприйняти. В «Хижині» там прям жорсткий такий фільм, е- і істину, яку там якби показує Творець, що от я єсть, я існую. І він казав, ну, докажи, що ти єсть спочатку, а потім я з'явлюсь. Там ця жінка каже, що я з'явлюсь тільки тоді, коли ти сам в мене повіриш. Я раніше не з'явлюсь. Тобто людям що треба? Щоб їм доказали, доказательства обов'язково на фізичному рівні, енергетичному. А те, що ваше вище я може відчувати цього Творця в самому, е, в самому Творець знаходиться там, всередині, в вашому сердечку, а серце – це основна ваша чакра, а серце – це основна істота від Творця, а серце – це основне, що вас тримає. І от якщо ви спорите навіть з людиною, і ви вважаєте, що ви праві, і ви завжди будете думати, дуже часто є люди, які вважають, що тільки вони праві, ніхто більше, і іншу позицію вони ніколи не приймуть. Оце вже є темрява. А якщо прийняти позицію іншої людини і просто, або просто відійти в спокійному рівному стані, оце вже є стадія Творця і істини. Саме істини, не правди, а істини. Правди може бути багато. Істина є одна, і вона дуже-дуже легенька і тоненька.